Кожній громаді якісне навчання і медичні послуги. Курс на покращення соціальної сфери взяла Кіровоградщина цьогоріч. В області реалізуються десятки проєктів, спрямованих на забезпечення в кожній громаді якісних соціальних послуг. Один з таких завершили і в селі Розумівка Олександрівського району. Там з'явився оновлений фельдшерсько-акушерський пункт. Деталі в сюжеті Марія Староста.
Фельдшерсько-акушерський пункт обслуговує не лише місцевих жителів, а й сусідів із села Михайлівка. Відремонтувати старе приміщення взяли ще минулого року.
Тут приміщення було фельдшерсько-акушерського пункту, яке було у свій час побудоване в шістдесяті роки господарським способом, ще тоді його побудувало колективне господарство. Це, зрозуміло, було просте нетипове приміщення, яке і слугувало для наших жителів як приміщення фельдшерсько-акушерського пункту. А потім, зрозуміло, з часом ми вже і самі зрозуміли, і громада наша, що потрібно щось змінювати, і змінювати, зрозуміло, на краще.
Загальна вартість проєкту склала майже триста тисяч гривень. Реалізували його за кошти ПРООН. Фінансування надходило також із обласного, районного та сільського бюджетів. За ці гроші утеплили фасад будівлі, замінили дах, вікна, двері, частково підлогу. З'явилось і нове обладнання.
Електрофорез – це там для лікування остеоартрозів, остеохондрозів, остеопорозів, оце, о, поліартритів, оце, цей апарат для. Оце інгалятор для, ну, інгаляції, там, як простудні захворювання, там, захворювання горла, носа.
Ще придбали магніти для лікування неврологічних, венозних захворювань, також глюкометр для вимірювання цукру в крові. Загалом облаштували три кімнати.
Закупили шкафчик новий, о, закупили пеленальний столик, закупили дитячі ваги і, і дорослі ваги закупили, що, ну, звісно, вже тепер є чим робити.
Для розумівців оновлений медпункт – велике досягнення, адже раніше, аби пройти деякі процедури, їм доводилось їхати в районну лікарню.
Я, наприклад, щоб нагріти вухо, поїхати, то це треба їхати було в Олександрівку, бо тут не було обладнання. Зараз ми між- можемо туди зайти спокійно, якщо в мене заболіло вухо, не дай Бог. О, то я можу піти і мені послуги такі нададуть.
Розумівський фельдшерсько-акушерський пункт є одним із об'єктів покращення соціальної сфери на Кіровоградщині. Подібних проєктів у області десятки.
Ми можемо говорити про майже сорок об'єктів, які реалізуються за кошти ПРООН, це приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень. Ми можемо говорити за більше двадцяти об'єктів, які реалізуються за кошти Фонду соціальних інвестицій, і це тридцять мільйонів гривень. Я переконаний, що в дві тисячі шістнадцятому році ми можемо продемонструвати дуже якісні і дуже такі змістовні реалізації проєктів.
Наразі в області працюють над тим, щоб якісний фельдшерсько-акушерський пункт отримала кожна громада. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.